Прорвали оборону і просунулися вглиб Росії. Збройні сили України розпочали новий контрнаступ у Курській області і вже показали високий результат, просунувшись на південний схід від Суджі.
За разными оценками, украинским подразделениям удалось продвинуться вглубь российской территории от пяти до семи километров.
Під контролем Зе Ес У Черкаська Конопелька, Уланка, Колмакова та Афанасіївка. Ці населені пункти ворог використовував як ключові пункти оборони.
Украинское контрнаступление, кроме фактора неожиданности для российской стороны, стороны, имеет целью расширение зоны присутствия сил обороны Украины в Курской области.
А це може стати тим самим козирем у майбутніх переговорах як для Путіна, так і для західних партнерів.
Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах, особливо з країнами, знаєте, якими? Які нам дуже важливі, особливо з країнами глобального півдня.
Для стран глобального юга успешная операция сил обороны Украины – это яркое свидетельство того, что российская армия не в состоянии э, э, осуществить режим активной обороны даже собственных территорий, не говоря уже о возможности взятия под контроль э, территорий э, в Донецкой, либо же, соответственно, Запорожской и Херсонских областях.
А на Росії путінські пропагандисти б'ються в істерики. Новий наступ може загрожувати тиловим районам на південь від Суджі та ускладнити здатність росіян перекрити українські наземні лінії зв'язку.
Опять у наших соседей пошла волна контрнаступления противника.
Слідом ватажок тікток військ Апті Алаудінов почав розповідати, що якимось чудовим чином знову його війська розминулися з Зе Ес У. Путінський слуга жаліється, що російське Міноборони не помічає його заслуги перед батьківщиною.
Единственное, кто нас никак вот не замечает, это вот наше ведомство. К сожалению, так вот. Я не пойму, почему так происходит, конечно. Считают, что если они вот не отметят этот Ахмат, он после этого перестанет существовать. А в конечном итоге, ну, извините, ну, имейте уже, наверное, какую-нибудь совесть уже, сколько это может продолжаться.
Це вже не перший наступ Сил оборони України на Курському напрямку. І, мабуть, така тактика періодичних проривів ефективна. За півроку операції загальні втрати противника становили близько сорока тисяч осіб. З них понад шістнадцять тисяч путінських військових було вбито.